Ми розпочинаємо наш сюжет з експерименту. Мета – дізнатися, чи можливо без квитка дістатися в інше місто автобусом чи поїздом, і чи наживаються на пасажирах транспортники. Перша наша локація – центральний столичний автовокзал. За легендою, мені треба дістатися Умані, що в Черкаській області. Від Києва відстань понад двісті кілометрів. Спочатку прямуємо до каси. А до Умані у вас є квитки? А скільки коштує?
двісті тридцять дві.
Ого! Можливо, можна домовитися про поїздку напряму з водієм автобуса. Спробуємо.
Стоїмость сто гривень.
Нічого собі, дешевше більш як на сто гривень, ніж у касі. Але чому так? Запитуємо у водія.
Конкуренція, дівчинка, ви що, не знаєте, що зараз робить? Ми їздили давно цим рейсом, так?
Ага.
А ті взяли, відкрили перед нами за десять минут. Ну, а тепер наш директор хоче їх вжарити.
Але чи дає водій квиток за такий дешевий проїзд? А квитки є у вас?
Для чого це треба?
Да, да.
Я вам дам.
Та чи відрізняється квиток, який я придбала у касі, і той, що мені дав водій? І чи матиму я страхування на випадок Д Т П? А поки дізнаємось у пасажирів, чи купують вони квитки.
Ви знаєте, що в касі дорожче, ніж
Знаємо.
Там же ж застраховане моє життя.
Ну, буває, водія покупляємо. По-разному, як виходить, по можливості.
А що я в нього должна купляти?
Так в нього дешевше.
Не знаю. Навірно, налоги йдуть государству, якщо купляєш в касі. А якщо купляєш у водія, то йде водію.
Ну а зараз саме час порівняти два квитки. Чи є між ними різниця, окрім ціни? У тому, що я придбала у касі, є інформація про перевізника, ціна і маршрут, за яким я їду. А значить, я маю страховку на випадок Д Т П у дорозі. У цьому квиточку абсолютно не вказана ніяка інформація. Тобто є лише печатка, але ні дати, ні ціни, ні маршруту ніякого не вказано. А значить, це просто папірець. І якщо щось зі мною станеться під час подорожі, ніхто відповідати не буде. Але чи законно, що водії окремо від каси продають квитки? Запитаємо в адміністрації вокзалу. Можемо з вами поспілкуватися? З автовокзалом усе зрозуміло. Подивимося, чи можливо дістатися іншого міста без квитка і дешевше потягом. Обираю маршрут до Фастова, що на Київщині. До міста сімдесят п'ять кілометрів. Спочатку дізнаємося ціни на квиток у касі.
Є купе дешевше, дев'яносто, от, дев'яносто дві гривні, є дорожче, скільки там, сто сорок сім шістдесят.
Ага. Добре, а чи можливо домовитися з провідником по більш вигідній ціні? Перевіримо, йдемо на перон.
То скільки до Фастова, скільки коштує?
Невже все так просто? Йдемо до іншого вагона.
Без квитка ми можемо?
М?
Без квитка.
Заходь, нехай.
Як правило, так званих безквиткових пасажирів провідники розміщують на п'ятдесят четверті, п'ятдесят треті місця в плацкартному вагоні або ж у своєму купе.
Е, Якщо ми беремо е, квиток на маленьку дистанцію, да, або на іншу, п'ятдесят відсотків, ну, наскільки мені відомо, наскільки мені розповідали провідники, собі вони залишають тільки п'ятдесят відсотків з- від квитка. Все інше вони передають далі. Ніяких штрафів немає, ніхто нікого не ловить. Максимум, що це, це складуть акт, щоб вигнали провідника, але це дуже-дуже рідко робиться. І
Але безквитковий проїзд, кажуть експерти з транспорту, не завжди безпечний. Пасажир ризикує не доїхати до потрібної станції.
поїзд на Хмельницький, е, безквиткові домовились по вартості квитка. Коли сіла ревізія, ну, тобто я, їх вигнали з вагону, і вони бігали по перону, волали: "Ви ж нам обіцяли доїхати до Вінниці, а нам тепер до шести утра сидіти тут".